Як позбутися анемії і підняти ваш рівень ферритину? Вітаю, мої любі українці! З вами лікар, дієтолог, терапевт Катерина Пашко. Ми з вами давненько не чулися і сьогодні повернемося з такою суперважливою темою, яка турбує більшості жінок, але зустрічаються і чоловіки. Низький рівень заліза, низький ферритин, як його підняти, як його утримати, це дуже важлива історія. І чому те, що вам рекомендує ваш сімейний лікар або терапевт, не дає вам результату. Перше, з чого ми повинні почати, це, звичайно, що зрозуміння того, що ми повинні лікувати не наслідки, а працювати з причинами. Тоді таким чином ми можемо досягнути результату. Тому що до мене приходять дівчата, які роками приймають залізо, мають побічні ефекти і ніяк не можуть позбутися цієї проблеми, мають низький рівень енергії, постійну втому, погані нігті, волосся. Ми бачимо в аналізах показники ферритину там десять, п'ятнадцять, вже приходять такі пацієнти до мене, які мають показник три, і це насправді дуже така розповсюджена проблема. І ми повинні її вирішити. Сьогодні я зараз от прямо вам розкажу, що вам треба робити, на що треба звернути увагу, щоб отримати результат. Не забувайте, до речі, підписатися, підписуйтесь, до речі, на мій інстаграм, тікток, телеграм. Я постійно даю безкоштовну інформацію, яка може вам вже самостійно її використовуючи, ви можете отримати результати. І так, давайте почнемо з того, чому у вас низький ферритин, чому у вас анемія і чому не дає результати ті методи лікування, які вам прописує сімейний лікар. Дивіться, давайте почнемо з банальних причин. У вас є неправильне, нездорове харчування, або ви вирішили, що ви будете у нас вегани чи вегетаріанці. Історія про веганів і вегетаріанців була моя особиста. Був час, коли я теж не їла м'ясо, і це закінчилось досить трагічно. Е, я здала свої аналізи, був рівень білка шістдесят шість при нормі сімдесят шість, був ферритин чотирнадцять. Е, якщо я знайду ці показники, я вам навіть прикріплю ось тут. Але, дивіться, проблема в тому, що якщо ви веган, вегетаріанець, і ви завтра вирішили, все, мені вже це набридло, хочу підняти свій рівень ферритину, вам це не допоможе. Почавши вживати велику кількість м'яса, це не дасть бажаного результату. Чому? Тому що е, при дієтах, при обмеженні в харчуванні у вас знижуються ваші ферментативні активності вашого шлунково-кишкового тракту. І у вас е, Низький рівень кислотності. Перша причина в організмі, яка впливає на те, що ваше залізо низьке, у вас низький рівень ферритину, це низька кислотність в шлунку. І для того, щоб ваше залізо почало засвоюватися, вам необхідно підняти кислотність шлунку, підняти ваш бетаїн і а, такий фермент, як пепсин. Це я роблю зі своїми пацієнтами на консультації. Пояснюю, як піднімається кислотність, як зробити так, щоб засвоювався рівень заліза. Це база. Розумієте, що кислотність – це насправді дуже важливий момент, а з віком у нас знижується вона, і люди приходять з дефіцитами постійними. І якщо ви будете приймати залізо, маючи низьку кислотність, це не дасть вам бажаного результату. Далі, що у нас є? От ви зрозуміли, що у вас є низька кислотність. Запальні процеси в шлунково-кишковому тракті, в кишківнику не дають можливість засвоюватися ферритину, не дають можливість засвоюватися залізу, і ви маєте низький рівень ферритину. Починаючи з причин, точніше продовжуючи причини, які викликають у вас анемічні стани, низький ферритин, низьке залізо, це у вас можливі гінекологічні проблеми. У вас є там тривалі місячні, які там сім-вісім днів, що ви постійно змінюєте прокладки, а у вас постійне там підтікання, що ви не можете навіть справлятися з цією проблемою. Звичайно, що в такі менструальні дні ви втрачаєте велику кількість заліза. І дивіться, гінеколог що робить в такі моменти? Він призначає оральні контрацептиви. І що ми маємо? Ми маємо ще більші проблеми з шлунково-кишковим трактом, не вирішується ця проблема або вирішується і нашаровуються інші проблеми. Тож, дівчата, якщо ви маєте такі проблеми, вам потрібно працювати знову ж таки з шлунково-кишковим трактом, вам потрібно працювати з печінкою, з детоксикацією, і тоді ви зможете підняти рівень свого заліза, розумієте? Тому що ми повинні дивитися на проблему причинно-наслідково. Ми повинні дивитися комплексно на цю проблему, а не просто закривати дірки. Що робить терапевт, звичайно, що робить лікар в поліклініці? Він бачить, що у вас там низький гемоглобін, або у вас немає низького гемоглобіну, або просто низький рівень ферритину, і він вам призначає там сорбіфер, дурулес, або мальтофер, або якусь там форму аптечного заліза. І що ми маємо? Ми свої проблеми не вирішили, ми а, не вирішили проблему низької кислотності, у нас запальний процес а, в кишківнику, у нас а, є там недостатньо харчування того самого заліза в раціоні, ми призначаємо не біодоступні форми заліза, і це призводить до того, що ми не маємо ніяких ефектів або навіть погіршення стану. Чому може бути погіршення стану на прийомі заліза? Тому що мікробіом, там є е, такі гриби роду кандида, які досить токсичні. І якщо ми маємо дисбактеріоз, призначаємо ще е, залізо, це підсилює бактеріальний рост, це підсилює рост грибів, це підсилює запальний процес, і ми не отримуємо ніякого результату. Що треба робити? Ну, по-перше, якщо ви маєте таку проблему, звичайно, що приходьте до мене на консультацію, залишайте заявочку в описі цього відео, є посилання на анкету. Ми з вами поспілкуємося, ми з вами е, обговоримо вашу конкретну проблему, я розкажу вам план дій, ця консультація безкоштовна, далі ви вже вирішуєте приходити до мене там на програму, на курс, на індивідуальну консультацію. Як я працюю? Перше, що нам потрібно зробити, це виявити причину. Це гінекологічні ваші порушення, це у вас запальні процеси, це у вас низька кислотність. І вирішити цей, вирішити цю проблему. Я дуже в рідких випадках призначаю зразу ж залізо. Спочатку я прописую протизапальну схему, прибрати запалення, щоб якось прибрати запалення, щоб воно не, прийом заліза не погіршував ваш стан, щоб це не посилювало запальні процеси, щоб це не сприяло розвитку кандидозу. А далі вже, коли ми бачимо, що вже є якісь мінімальні покращення, тоді я призначаю хелатні форми заліза. Тобто це форми заліза, які засвоюються, які мають мінімум побічних ефектів і обов'язково з прийомом кофакторів, тобто ті вітаміни, які сприяють засвоєнню заліза. І ось тоді, коли ми правильно це пропрацьовуємо, ми можемо бачити результат. Дивіться, якщо ви не зробите ось так, як я сказала, пролікувати, знайти причину, прибрати запальний процес, приймати правильні форми заліза, це, по-перше, може не дати вам взагалі ніяких результатів, ваш ферритин так і залишиться низьким, або ви його піднімете, а через декілька місяців він знову впаде, розумієте? Тому нам потрібно а, почати мислити правильно. Нам потрібно розуміти, Як ми повинні працювати зі своїм організмом для того, щоб отримувати тривалі результати. І ті схеми, які я прописую, вони мають накопичувальний ефект. Тобто ви з кожним разом будете себе краще і краще почуватися. Тому що не буває так, що ви от поприймали там десять днів препаратик, поприймали там залізо а, місяць, і все у вас добре. Треба мислити отак глобально, щоб ви розуміли, що всі ці схеми, які ви м, отримуєте, вони будуть спочатку лікувальними, а далі профілактичними. Оце називається профілактика. І воно працює, коли ми робимо, працюємо над своїм харчуванням, працюємо над лікуванням і працюємо, звичайно, над своїм ментальним станом, над своєю психікою. І отакий комплексний підхід, він, звичайно, має а, тривалі результати, коли ви краще і краще себе почуваєте. Тому що проблема низького феритину, я ж вам пояснюю, була моєю особистою. О, і дуже-дуже важливий момент. Якщо ми правильно знаходимо причини, якщо ми знаходимо причини, наприклад, низька кислотність, запальні процеси в кишківнику, то залізо може підніматися самостійно без препаратів. Це наш такий ідеальний а, варіант, коли так виникає. Розумієте? І це а, приносить тривалі результати, а не просто ми приймаємо таблетку, яка тільки викликає там понос, болі в шлунку, висипання, погіршення стану, і як результат ми не отримуємо нічого. Дивіться, я повторюю, що ви можете приходити до мене, можете там пояснити цю схему своєму там сімейному лікарю, підписуйтесь обов'язково на мій інстаграм, на мій телеграм і залишайте заявку на консультацію. І до нових зустрічей!